На жовто-блакитному стязі України художник-дизайнер Юрій Цуприк намалював стару хатину, що символізує Україну. Біля неї млин, церква. Соняшники на малюнку – очі нашої країни. Над ними летять три лебеді – віра, надія та любов. Збоку дуб – символ сили українського народу.
Символ України, дуб, ми сильні. Я думаю, що Володя Путін, йому тяжко ла-ла-ла зламати буде дуб. А Україна повинна бути сильною. І чим сильніша Україна, тим ми будемо впевненіші. Ну і не забуваємо про Крим, бо Крим вже ніби Володя хоче ля-ля-ля, але Крим – це наш. І золота рибка, що принесла щастя Україні.
Зірки на прапорі – це наше майбутнє, каже художник.
Я думаю, що ратифікація 100%. Вже комуняків партії регіонів не буде. Зірочки – то наше майбутнє. Ми будемо там, я думаю. Надіюся.
Намалювавши жовто-блакитний стяг, Юрій Цуприк хоче зробити тернополянам подарунок до Дня міста. Люди ж реагують на це позитивно, фотографуються і кажуть, це як ніколи зміцнює, підтримує дух українського народу і показує його велич.
Дзьобає Володя Путін Україну, але думаю, що перемога буде на правді. І от Філарет класно вчора сказав по телебаченню: правда за нами, і ми переможемо.
В планах Юрія Цуприка намалювати ще ось таку картину. Наразі художник шукає місце і спонсора.
Збираю місце і кошти на де б Володю Путіна намалювати. Бо бізнесменів багато, патріотів шукаю. Бачите, там пише, шукаю спонсора патріота. Я вже не кажу, місце немає де. Бо знайшов місце, то там гуртовню бояться спаляти, то там, то, то то. У нас людей нема таких, щоб можна було, щоб кожен міг щось сказати, щоб міг відвести душу, а може кинути помідором на нього. Ну, я можу боротися так. Як з ним боротися? Хоча я снайпер, можу там поїхати ще, але борюся так, пензлем.
Малюнок вже на фінішній прямій, художнику залишилось зробити останні штрихи. Назвав його Юрій Цуприк «Ми в Європі».